У рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу» до обласного центру завітав бізнес-омбудсмен. Обговорювали проблеми підприємців краю.
Ми працюємо на рівні досудовому і післясудовому. Е, наприклад, якщо є якась проблема з податковою, ми допомагаємо описати юридично адміністративне оскарження, щоб, скажімо, скасувати рішення перевірки чи якийсь штраф, щось таке. За тих десять років ми вже відбили, так би сказати, для бізнесу майже двадцять дев'ять мільярдів гривень. Так що ми не тільки говоримо, ми таки щось робимо. Маємо е, команду тридцять вісім людей, з них дві треті – це юристи, які вже зуби з'їли, так би сказати, на українському адміністративному праві.
Нині мікробізнес потерпає від конкуренції, тож представники цієї сфери прийшли на зустріч із пропозицією створення дорадчого органу при Офісі президента або Кабінеті міністрів саме для такої категорії підприємств.
В цьому році була створена Рада при Офісі президента сприяння бізнесу. В неї, в неї війшли виключно представники великого бізнесу. І коли створювалася ця рада, було скасована дія Ради сприяння мікробізнесу, яка була створена в двадцятому році, коли були великі протести підприємців. У нас проблеми ніякі не зникли. У нас дуже великі проблеми, у нас проблема конкуренції, проблема то, то, тому, що великий бізнес пише законодавство для малого. Це не є правильно.
Такі зустрічі у рамках проєкту, ініційованого президентом України, проводять щотижня. Щоразу із новими спікерами та обговорюють найнагальніші проблеми, а також нововведення у різних галузях, що стосуються малого бізнесу.
Бізнес-омбудсмен, він в своїй роботі націлений на розв'язання проблемних питань, тобто звернення зі скаргами. Це один із напрямків, де бізнес-омбудсмен надає допомогу нашому, нашим підприємцям. Сьогодні на зустрічі буде якраз презентовано можливості і з якими питаннями бізнес може звертатись, щоб налагодити таку дієву комунікацію.
На порядку денному не тільки проблематика, а й можливості. Кожен підприємець може отримати грант від держави у центрі зайнятості. Також говорили про центри «Зроблено в Україні». Таких у області наразі чотири.
Ми бачимо суттєве збільшення якості написання бізнес-планів, суттєве збільшення зацікавленості наших громадян, які вже здійснюють підприємницьку діяльність, щодо масштабування, щодо оновлення основних засобів, а також придбання сучасної техніки. Дійсно працюють, і станом на сьогодні це вже більше трьохсот мікрогрантів, які видані в межах Хмельницької області.
Місцевий бізнес – це важлива економічна складова краю, тож вирішення проблем сприятиме покращенню громади та регіону загалом.
Бізнесове життя, воно дуже, дуже активне і, відповідно, проблеми якісь одні відходять на задній план, одні приходять нові. Тому ми постійні комунікації. Для цього в Хмельницькій міській раді є ряд програм допомоги бізнесу, комунікації з бізнесом, в тому числі і програма «Купуй Хмельницький», яка дозволяє хмельницьким виробникам підніматися на нові щаблі.
Така ініціатива вдосконалює роботу бізнесу, адже на кожне питання є відповідь. А те, з чим виникають складнощі, можна покращити завдяки відкритому діалогу. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».